Ой, господи боже, ці шнури, ці петлі, це ужас якийсь, це просто жах. Так, ну що, всім привіт! Нарешті новий скандал, нарешті новий тиждень. Дякую, що ви мене дивитеся. З вами я, Сергій Халус. Хто мене ще не знає, підписуйтеся, будь ласка, на мої соцмережі. Бачите їх зараз на екрані, бачите їх внизу. Підписуйтесь на мої соцмережі, я вас там чекаю. Атака ботів на президента та на українських блогерів. Євтушенко та Волошин обговорюють всіх дівчат цього світу. Rihanna виступила на Супербоулі, це просто шик-блеск, обсудим. У Лесі Нікітюк новий хахаль. Подивимося, хто це. Це все в новому випуску скандалу. Давайте починати, давайте обговорювати з вами. Нарешті я назбирав купу пліток і зараз будемо з вами їх розбирати. Такий був цікавий тиждень, цікавенький тиждень, знаєте. День Святого Валентина минув, я був самий, да, я був самий. І нічого в цьому поганого не бачу, не бачу. Наприклад, я бачу навіть погане в тому, що ці люди, які не самотні, хизуються своєю несамотністю в соцмережах. Знаєте, лучше б не викладували ці всі свої романтичні фотографії, історії і так далі. На такій романтичній ноті ми почнемо. У Лесі Нікітюк з'явився таємничий залицяльник. Ведуча вже декілька разів отримувала квіти, але не розказувала, від кого вони. А останнього разу в під'їзді під її будинком залишив кошик з квітів з червоним та білим трояндами, яким було викладено ім'я Леся. І вся ця краса була прикрашена повітряними кульками у формі серця. Побачивши цей сюрприз, ведуча пожартувала, що не знає, кому це, бо в неї консьєржка теж Леся. Здається, нас до чогось готують. Може бути і готують, а може бути просто у Лесі з'явився якийсь ухажор. Слухайте, ну я коли це побачив, цю фотку, да, зараз бачите її на екрані, я подумав, япона мать, краще б дав грошима. Бо скільки стоїть така корзина, мені цікаво. От я погуглю, я подивлюся, скільки коштує така корзина, но мені кажеться, тисяч п'ять коштує така корзина, а їх там було Леся, чотири букви, напевно, чи скільки там, п'ять корзин. Почти тисячу доларів віддати за такий сюрприз. Краще б деньгами. Хлопці, віддавайте деньгами дівчатам завжди. Маленького букетика хватить, да, чисто так символічно, що було. Деякі дівчата, правда, люблять квіти, але в основному своєму так багато грошей тратити на це, на квіти, це взагалі нерозумно. Я за те, щоб дарували квіти, але в міру. По-перше, дарувати корзини роз – це блядушник, це двохтисячні, це нульові, це було модно колись давно у бандитів, в яких появились гроші. Вот, все. А може, а може це Леська нам натякає про те, що буде новий сезон «Холостячки». Може бути і таке. Хоча знімати «Холостячку» під час війни теж бредово, да? Ну не знаю, не знаю. Мені просто кажеться, що у Лесі, у такої гарної, популярної дівчини, у кого як не в неї, мають бути такі подарунки, правильно? Я просто знаю ще своїх подружок, знаєте, яким дарять так багато квітів. У мене є такі розкішні подруги, які, яких завалюють теж іноді квітами. І вони кажуть, господі, ну квіти це така, так мучаєшся потім з ними. От прикиньте, ці всі охапки роз, треба пересадити їх в ці вази, а вас не хватить, а води скільки треба набрати, а якщо води нема, просто треш. Деякі подруги просять хлопців дарувати одразу з вазами, з водою квіти, того що по-другому вони не приймають. <laughs> Коротше, бажаємо Леськи успіху там в особистому житті. Сподіваюся, що це реально якийсь шанувальник, а не просто якийсь прогрів проекта «Серця за любов». Реально, Лесі не хватає якогось романа. Я щось не пам'ятаю, щоб у Лесі був якийсь там спутник хороший. Я не про вакцину російську, а, а про партнера, а про улюблену людину. Коротше, господі, що ви мене запутали. Коротше, ідемо далі. На минулому тижні була атака ботів. Я це помітив, я це побачив, я про це читав, зараз обговоримо. На сторінки президента Зеленського і великих українських блогерів, які допомагають зе ес у, скоєно атаку ботами. Судячи з усього, це робить русня, щоб знищити інфлюенсерів, які ведуть боротьбу за нашу країну в інфопросторі. Через такі атаки Instagram може заблокувати сторінку або просто її видалити. Написали, показали, що дуже багато ботів підписуються на Зеленського, дуже багато блогерів підписуються там на Сашу Бо, привели приклад, на багато-багато блогерів. Я, правда, не розумію, при чому тут в прикладі Саша Бо, коли Саша Бо дуже мало говорить про війну, насправді, як я помічаю. Я про що подумав? Про, я подумав про те, що, пам'ятаєте, коли почалася війна, був такий анонімус, який взламував всю русню. Куди він дівся? Чого він зник? Чого він зараз не допомагає нам? Пам'ятаєте, ще на початку війни відкривалися якісь бази даних, зливалися анонімусом, щось там робилося, якісь дії були анонімусом скоєні для того, щоб привернути увагу до війни, і вони взламували російські сайти, де постили рекламу, да, українську. Але дуже сильна у цієї русні оця от вся медійна історія. Вони в соцмережах розповсюджують тіктоки, це просто повалом. Багато де в тіктоці можна знайти якісь русняві пропагандистські відео, навіть з українськими акаунтами, якби там прапор України, по-українськи все написано в профілі, але це бот, який пише там, типа, щось проти Зеленського, ну, викладає тіктоки, там щось Зеленський, клоун, там туди-сюди, українці там когось бомблять, мирних людей. І це викладають якби українці, типа ми, ми типа звідти. В інфопросторі з'являється дуже багато шуму через це, який може несвідомих людей чуть-чуть розхитати. Це робиться для того, щоб був дисбаланс у суспільстві, щоб було таке розшатане суспільство, щоб ми один проти одного були. На це не треба вестися. Коли ви бачите щось подібне в Тіктоці, в Інстаграмі, дивіться, хто це постить. Зачасту це роблять боти. Вони наганяють боти, наганяють актив на ці відео для того, щоб вашу увагу привернути. Типа ви такі, о, багато лайків, багато коментів, навряд чи це фейк. А це фейки, які розповсюджують таку інформацію. Також вони блокують сторінки в Інстаграмі накруткою ботів. Щоб це запобігти, треба просто самим нам, живим аккаунтам, лайкати і репостити, і підписуватися на аккаунти, наприклад, там Зеленського чи других блогерів, які пишуть про війну. Да? Машу Єфросініну банили недавно. Треба підтримувати цих блогерів, лайкати живими лайками, ми їх якби рятуємо, ми рятуємо їх від бану. Тому, якщо ви бачите якісь військові пости, якщо ви бачите якісь збори, якщо ви бачите що-небудь, що пов'язане з війною і говорить правду від нашої сторони, да, від, від України, то лайкайте, репостите і підтримуйте. Нам це зараз дуже потрібно. Ну а на мій Instagram можете просто підписатися, тому що це мій Instagram. Класний Instagram, де в мене гарні фотографії, гарні рілси. Підписуйтеся, будьте зі мною на зв'язку, там смішні сторіси, тому я вас там чекаю.
Новина, яка цей тиждень ширилася просто у всіх в сторіс. Інстасамка задонатила на Збройні сили Росії. Інстасамка пожертвовала девятьсот тысяч рублей на СВО. Известная блогерша и певица Инстасамка Дарья сообщила, что перевела девятьсот тысяч на нужды российской армии в один из фондов. Що можу сказати? Новина ця фейк. Да, це фейк новина. Інстасамці відміняють концертні тури, інстасамці відміняють виступи по Росії, інстасамку взагалі відміняють в Росії. Ну, її намагаються просто здихатися. Вона і не підтримує війну, і не підтримує Україну. Вона просто вибрала таку стратегію мовчазну. Через це її просто відміняють на Росії. Ну, просто питаються ізбавитися від цього шлака, да? Але це не відміняє того, що йоб твою мать, українці, будь ласка, шановні, моя люба аудиторія, я не знаю, як до вас звернутися. От хто мене дивиться, будь ласка, перестаньте. Російські блогери, російські артисти. Я розумію, що ви звикли до того контенту, я розумію, що ви звикли до тої музики, я розумію, що ви звикли, і багато хто звик, і багато хто переходить, і багато кому важко, да? Але япона мать, рік війни, давайте не будемо слухати інстасамку, яка би трендова там смішна пісенька не була, не будемо знімати під неї тіктоки. В нас є свої класні артисти, правда є. Да, їх не так багато, да, вони не роблять так багато контенту, тому що я дивлюсь навіть там на україномовний Ютуб і мало контенту виходить, мені не завжди є що подивитися. Але все одно давайте підтримувати наших. Підтримуйте наших молодих артистів, скачуйте їх треки, слухайте їх на стрімінгових сервісах, дивіться ютуберів українських, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте наше українське, а не слухайте цю їбану інстасамку. Ну правда, це не в інстасамці діло, це просто от, типу, в свідомості дітей, тому що я бачу навіть люди, які молодше мене, яким там сімнадцять-вісімнадцять років, вони ще це не осознають, для них це, це для них не важливо, для них це не є важливим фактором. Я розумію, я теж в сімнадцять-вісімнадцять років не розумів цього, я навіть переїхав жити в Росію, да? В цьому віці мало що ти розумієш, але якщо ви юний підліток чи юна людина, будь ласка, перестаньте, слухайте українське, дивіться українське, підтримуйте українське. Це не просто пусті слова, я такий пропагандист тут. Ні, я просто про те, що треба правда переходити, треба правда забувати цих блогерів, забувати цих артистів, які підтримують те, щоб ви жили погано. Ну просто зрозумійте, я розумію, що поки ракета не прилетить тобі в квартиру, ти не зрозумієш, що таке війна. Ну будь ласка, давайте будемо більш якимись осознані, як буде українською. Це не про патріотизм, це просто про те, що вміння думати. Нам не треба їм давати популярність, славу у нас в країні, щоб вони заробляли гроші, сплачували податки. Да? Нам треба мати своїх артистів класних, яких ми любимо, яких ми будемо поважати і підтримувати і до, і після, і під час війни. Тому давайте переходити на українське, це дуже класно, це не важко, це, ну, Давайте. Домовились? Бо мені іноді самому образливо, коли я бачу такі маленькі перегляди українських блогерів, мені за них стає якось образливо, правда. Того, що вони стараються, вони намагаються, вони створюють, вони переходять на українську мову, а їх не дивляться попросту, тому що дивляться е, якийсь руснявий контент. Перестаньте. І камеді клаби туди ж, і це все. Не треба. Нам цього не треба. Я взагалі е, скаржуся на всю русню, яка в мене вискакує в тіктоці. Дуже багато російських блогерів накачали ві пі ен, сидять, блядь, і сруть мені в голову. Пішли нахуй, не хочу більше це дивитися, все. Блогерка Мар'яна Ро анонсувала випуск футболки з Володимиром Зеленським. Вартість одиниці сто двадцять доларів. Також в дописі під фото зазначено, що п'ятдесят відсотків від вартості товару йде на зе ес у. Зазначимо, що попереднім товаром були худі з написом I hate Moscow, і наразі всі вони знаходяться в солдауті. Приклад блогера, який поїхав з Росії, поїхали, не підтримують вони війну, висловили чітку позицію. І якось, знаєте, мені легше, бо Мар'яна була моєю досить близькою подружкою, я її дивився і поважав, і коли вона поїхала з Росії, мені стало якось це приємно і легше. От я, я підтримую таких от артистів і таких блогерів, які щось роблять. Вона збирає кошти і донатить для зе ес у. Вона робить футболки і донатить для зе ес у. Вона виїхала і вона відверто транслює свою позицію. Не хайпить на цьому, як якийсь там Никоглай, да? А робить чітку якусь роботу. Два блогера зустрілися в кадрі, Євтушенко і Волошин. У Волошина виходить підкаст «Формула Волошина». Досить гарно все зроблено. Було інтерв'ю з Дімою Євтушенко. Я Діму дуже поважаю, він класний майстер своєї справи. Коротше, класний чувак. Але розмова була така дурна, ніби два чувака перший раз зайнялися сексом і про це говорять. Питання про те, чи лижеш ти, чи ти не лижеш, мене просто, ну, типа, вбили. Але не про це. Були і цікаві фрагменти в цьому інтерв'ю, і фрагмент, який зачепив мене саме, це був момент про дівчину, про яку я ніколи раніше не чув. Значить, називають її Сімбочка. Я раніше думав, що Сімбочка – це собака. Мені на стрім, на стрімі писали, як тобі Сімбочка. Я думаю, господі, а чого в мене, в мене собаку звати Веста, не Сімбочка. Чого ви мене питаєте про Сімбочку? У друзів була собака Сімба, і тому я думаю, що Сімбочка – це собака. Така проста історія. Хто кожен раз питає в коментах, що я дивлюся на годиннику, я дивлюся на годиннику, чи я поміщаюся в кадр, чи все в мене окей. Ну і коротше, Волошин розказав про те, що в нього після дуже болючого розриву з Олею Шелбі, всі ми бачили цей розвод, взагалі була странна, да, історія, що твоя дівчина йде до твого найкращого друга, це просто, я не представляю собі, як це було боляче і як це було важко пережити, але він пережив це, прийшов до себе якось більш-менш і закохався в нову дівчину. Це була тіктокерша, чи стрімерша, чи Бог її знає, хто вона, не углубляюся в неї, бо не цікавий персонаж мені зовсім, особливо коли я прочекав все про неї. Дівчинка двадцяти років, А, приїжджає до нього, переписується з ним, приїжджає до нього, вони з нею веселяться, там фліртують, через тиждень у них стається перша близість, і вони там, значить, зійшлися якось, там почали ніби зустрічатися, але, як виявляється, у цієї дівчини є чоловік. І Діма, знаючи фокус, як угадувати пароль від телефона, залазить до неї в телефон і знаходить переписку, де вона пише своєму чоловіку, що не переживай, я тебе люблю, а з Дімою я для хайпа, щас похайпуюсь і приїду. Коротше, він з нею ругається, він її виганяє, вона точніше сама тікає, він її доганяє. Вона повертається, він їй вірить, що, він, що вона його любить, що цей чувак просто-просто її чувак, і вона не може з ним розійтися того, що переживає за нього. Коротше, така Санта-Барбара, що я хуєю. І Діма починає розказувати якісь речі, а, які стосуються особисто цієї дівчини. Там про викидиш, про це, про те, і про панічні атаки. Боже, мене так бісить, коли розказують про панічні атаки. Панічні атаки – це коли тобі психолог там каже, в тебе панічні атаки. А тут у нас люди, у людей тахікардія случається, вони кажуть, панічна атака. Блять, атака. Атака у нас дронами буває, ракетами, блять, а у вас хуйня якась. Ребят, успокойтеся. Коротше, ця дівчинка маніпулювала цим Євтушенко раді переглядів, раді хайпа, раді того, щоб піарити свій аккаунт, щоб потім піарити магазин свого чоловіка, який продає техніку Apple, як я зрозумів, да? А чоловіку вже було пофіг, йому хотілося продаж і цифр, да? Він хотів, щоб у нього малишка була популярна. І він її відправляв до всіх цих мужиків, щоб вона з ними спала і потім, значить, приносила йому якусь пользу цьому мужу. Ця дівчинка, оказується, вже була під Никоглаєм, вона з ним спала, всі про це говорять. Вона з цим Никоглаєм записує ефіри, де вона каже, мені так стидно перед отцом, мені так стидно, що я як шлюха. Ну, зай, ну треба думати, що ти робиш. В чому не праві хлопці? В тому, що вони розповіли ті речі, які стосуються особисто цю дівчинку. Да? Це не красиво, це не по-мужськи, мені так здається. Вона його образила, типа, і тому він рішив от, от так от про неї сказати. Я не вважаю, що якщо тебе образили, ти маєш право робити щось на зло людині. Це не по-дорослому, як мінімум, для мене. Це моя думка. При тому, що я відношуся до Євтушенка супер, да? Я просто об'єктивно оцінюю цю ситуацію. По суті, не треба було розповідати про аборти, про викидиші, точніше, про це от все. Це дуже болючі теми для любої дівчини, для любої дівчини. Неважливо, хто це, навіть якщо вона остання шлюха. Мені шкода цю дівчинку, вона зараз записує ці плачущі ефіри, але вона сама забрехалась. Вона хотіла легкої слави, вона хотіла прийти в Київ, роздвинути ноги, познімати тіктоки з Євтушенко, щоб він її пропіарив, щоб він їй там у всьому допоміг, і потім з'їбатися до свого муженька і продавати айфони. Ну от я, я так не люблю таких людей, не роблять херні. От, от зачем?
А потім страдають. Є навіть розговор Діми Євтушенка з цією дівчинкою, мені так це було якось грязно це все слухати, правда грязно. Я розумію, що перегляди, хайп і все на світі, тому я вважаю, що це було не дуже гарно. Такі історії, я вважаю, треба залишати за лаштунками. Все-таки. Якщо є щось таке, яке, ну, може зашкодити людині, вона просто може там випригнути з вікна, вона нестабільна, вона придурошна, вона там імітує ці панічні атаки, вона сама не знає, що вона робить, вона нестабільна психіка. Ще це відео виклали в її день народження. Ну, ребят, ну вам вже по дванадцять років. Ну, я так подивився на це, думаю, блін, от два чувака, які побудували класний бізнес, невже нема про що поговорити? Ну, правда. Тим паче формула Волошина. Я думав, що там зараз мені якусь бізнес-ідею розкаже Діма Євтушенко по YouTube, да? От така от новина, як ви відноситесь до цього, пишіть в коментарях, побачимо вашу реакцію. Я вважаю, що не треба ображати на весь інтернет дівчат і хлопців взагалі. Не треба виносити за лаштунки в таку грязь. Про викидиш, який змили в туалет, це не треба транслювати в інтернеті. Найяскравіша подія цього тижня, яка відбулася, виступ Rihanna на Супербоулі. Боже, скажу чесно, я не спав до чотирьох тридцяти, тому що я чекав в прямому ефірі цей виступ. Я обожнюю Rihanna. В дитинстві Rihanna була просто моєю такою favorite артисткою, і я слухав Амбрелу, мені так подобалося, я так любив Rihanna, дуже любив. І зараз її люблю, вона просто ікона стилю, в неї дуже класна музика, хоча вона вже вісім років нічого не випускає, але її треки до сих пір актуальні, ми слухаємо їх. В неї класна просто сім'я, вона з Ейсапом такі, ну такі стильні, такі модні, такі класні батьки. Коротше, Rihanna виступала на Супербоулі, всі чекали, що зараз буде якийсь супер-мега перформанс, що зараз Rihanna буде переодягатися вісімсот тисяч раз, що Rihanna буде танцювати і пригати як не в собі, да? Тому що Rihanna така дика баба гром. А Rihanna почала з того, що погладила свій животик і показала всім, що вона вагітна другою дитиною. І це була перша жінка в історії Супербоулу, яка виступає вагітною. Це було дуже круто, тому що вона оголосила про свою вагітність саме на Супербоулі. Хто не знає, це найвеличніша, найкраща подія, яка може бути в житті артиста в Америці. Це найвища ступінь е, приз, приз, признання, як буде? Ну, коротше, high level просто для артиста — це виступити на Супербоулі. І Rihanna в цьому році була такою особою, яку відзначили і дали їй виступити на Супербоулі. До речі, артистам там не платять, там платять таку, знаєте, мінімалку якусь, типа там тисячу доларів для того, щоб просто артисту якби, типа, аля він виконав якусь свою роботу. Але для артиста це велика честь там виступати. І я дивився ці відео вісімдесят три тисячі раз просто, як Rihanna порхала на цих штуках, як вона на цих стендах туди-сюди піднімалась. Така вона класна, от крута. Не знаю, ви дивились цей виступ? Напишіть, як вам цей виступ Rihanna, як вам вигляд Rihanna. Вона, вона ніколи вона не переодягнулася, вона не поскакала, вона просто показала, що вона є, вона стиль, вона крутість, вона просто мощь, і вона така от ікона. Правда, дуже крута Rihanna, дуже мені сподобався її виступ. Він був не схожий на другі якісь виступи, бо там, знаєте, Майкл Джексон, Там Бійонсі, Мадонна, Джей Ло, Леді Гага, всі вони якось рвуть жопу там на цьому супербоулі, там пригають, вискакують з себе. А Rihanna просто вийшла і показала, бля, я класна. Коротше, чекаємо другу дитинку. Всі чекали, що Rihanna випустить нарешті спустя вісім років мовчання новий альбом, нові треки, але дулю вам, ще дев'ять місяців буде вагітна, а потім ще пару років буде ростити дітей, але ж потім вона може випустити там якусь музику. Ну і звісно ж, звісно, вона е, прорекламувала свою Fenty Beauty. По-моєму, сім мільйонів доларів коштує реклама на Супербоулі, а вона прорекламувала свою Fenty Beauty безкоштовно на сцені. Це було просто найкращий момент. Було дуже круто і хайпово. Молодець така, класна чекуля. Це була перша мільярдерша, яка виступала на Супербоулі. Перша вагітна жінка, яка виступала на Супербоулі. Коротше, алігаторша. Топова. Ну що, друзі, на цьому все. На цьому закінчується наш скандал. Побачимося зовсім скоро. Я вас прошу підписатися на цей канал, стати його спонсором, внизу є кнопка. Також підписуйся на мій Instagram. Обов'язково підписуйся на мій Instagram. У мене класний Instagram. Я обіцяю тобі веселі сторіс, класні фотографії, класні рілси. Коротше, надихаю там вас, тому переходьте в мій Instagram, підписуйтеся. Ну, а я вас чекаю зовсім скоро, через тиждень на цьому каналі. Побачимося і будемо обговорювати нові скандали. Все. У мене нога отекла, я вже засидів ногу. Ой, коротше. Все, мої любі, бувайте здорові, не хворійте, бережіть себе, донайте в дописі до цього відео. Ссылка на донат є, не забувайте допомагати нашим зе ес у і тримайтеся, все у нас буде класно. Люблю вас. Ой.